Сьогодні на аукціоні ви дебютуєте як іконописець. Сьогодні ви не міс Україна, не красуня з титулом, а іконописець. Саме ця ікона є тою річчю, яку ви представили для благодійного аукціону.
Чесно, воно мені дуже ця робота дорога, бо вона, по-перше, перша моя робота. Буквально е, кілька місяців тому перевезла її до свого дідуся, і вона там зберігалася, вона вже освячена була. Тобто це робота, яка для мене надзвичайно дорога. І якщо справді хтось придбає, я впевнена, що разом з тим якесь, можливо, і Боже благословення прийде. Ну.
Іконописець – це дуже рідка професія.
Насправді, я просто живу, напевне, на заході України, і це насправді там популярніша справа. І якщо говорити, то Івано-Франківську, в Львові є досить гарні майстерні. І для нас це там з Західної України це не є таке незвичне явище.
Зовсім скоро у вас день народження. Як будете святкувати? Тому що я так розумію, що минулого року свій день народження ви святкували на Майдані, коли розносили чай.
Я от не можу пригадати, чи я цілий день провела там, але приїжджала, приїжджала, була там і щось трошки також допомагала. А пізніше, напевно, я все ж таки поїхала в Івано-Франківськ ввечері. Якось там буквально, ну таке, щоб з рідними побути.
Але волонтери, хлопці, активісти Майдану вітали, тому що знали, що день народження, чи приховували?
Е, ну, як хто? Хто мене знав, то так. Я просто, ну, там, не зовсім ска- можна було сказати, що я міс. <laughs> Я просто така вся була в капюшонах, вся така, знаєте, завернута в одяг. Ну, то так.